Найсильніші на воді стартував щорічний міжнародний турнір з водного поло. Позмагатись у львівському басейні приїхали найсильніші команди із 8 країн світу. Напружена боротьба між наймолодшими ватерполістами світу триває. Наразі повністю володіти перевагою та м'ячем у басейні намагаються спортсмени із Німеччини. А гідний спротив їм чинять юні львів'яни. Так відбувається передостання гра другого турнірного дня. Усім цим юнакам не більше 13, однак у воді вони справжні професіонали. На першій хвилині одразу ж перший м'яч у ворота львів'ян.
Команда сильніша, вона більш технічна. У нас молоді гравці, багато в них досвідченіші. Бачите, самі вони якби по фактурі сильніші. У нас молода перспективна команда.
За декілька хвилин берлінські ватерполісти забили іще 3 м'ячі. А от нашим хлопцям бракувало і досвіду, і сили. Щоправда, з допомогою підказок тренера
Він на тебе дивився. Куди ти пас не даєш?
львів'яни таки розмочили ворота суперника, а в перерві ще й вислухали цінні настанови.
Команда вся знаходиться тут. Пішов край, получив м'ячик, ти вже диспетчер атаки.
Другу половину гри господарі почали упевненіше і одразу ж із голу. Львів'яни атакували, німці із труднощами утримували оборону. У такій ситуації нервували обидва тренери.
Получи м'яч, Антон. Дивись, Мішу! Сам! Сам! Давай! Давай. До вратаря.
Щоправда, сили духу, швидкості, витривалості та кмітливості львівським ватерполістам вистачило ненадовго.
Sie versuchen immer zu werfen, glaube ich.
Їм постійно потрібно намагатись закидати м'яч якнайдалі і намагатись плисти значно швидше, бо як тільки вони нападають, то нам вдається їх обігнати і перехопити м'яч.
І попри великий гольовий розрив 15-3, іноземні тренери визнали, у наших хлопців також є потенціал.
Die Gegner hier sind sehr, sehr gut.
Тут дуже хороші противники, і можемо тут навіть дечого навчитись. У Німеччині є багато майстрів спорту з водного поло, і у нашій команді теж є досвідчені спортсмени. Та все ж ми приїхали, аби набратися ще більше досвіду.
Наразі беззаперечними лідерами турніру з водного поло є команди з Бресту, Берліна, Вруток та Кишинева. Однак попереду іще 3 дні змагань. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.